Знаєте, перед тим, як почати мою тему сьогоднішню, мені треба трошки реквізит, і я вам зараз його винесу, і ми поговоримо про це. Нехай це буде дійсно наглядно. Зараз покажу, що в мене є. Ось такий рюкзак, друзі. Я трошки використаю цю колонку, не за призначенням. Це похідний рюкзак. Знаєте, я люблю для себе такі випробування на витривалість. От на швидкість не люблю, як ви можете побачити по мені, тобто я не дуже бігаю, а от витривалість – це моє. І коли ми збиралися в похід з церквою «Алмаз», це, я пам'ятаю, було десь 4 роки назад, ми дуже серйозно до цього підійшли, ми готувались, і нам сказали, що ми обов'язково повинні тренуватись, обов'язково повинні взяти правильні речі в рюкзаку. І, в принципі, я розумів, що там повинно бути. Я реально усвідомлював, що мені важливо мати хороший спальник. Далі мені важливо мати питну воду. Трошки надпили хтось тут уже. Ось. Там ще є палатка, улюблена подушка. Це важливо. І я скажу, що для мене було великим задоволенням бути в такій, знаєте, групі людей, яка себе також випробовувала, яка могла підтримати один одного. І я скажу, що для мене це був дуже корисним цей похід, тому що я реально зміг себе випробовувати і реально зрозуміти, що, в принципі, мені це під силу. Коли я підготувався до цього походу, я насправді до того десь 2 місяці їздив на роботу на велосипеді. Це майже з Оболоні в центр міста, щоб ви розуміли. І в мене рюкзак був один із самих найважчих. Спочатку він був не дуже важким, але потім у нас ще деякі хлопці, дівчата випали, тому що вони не дуже серйозно підійшли до цього підготування, і ми забрали їх деякі речі, і я ще ніс, тобто цей рюкзак в мене був повністю забитий. Він важив, якщо я не помиляюсь, близько 70 кілограм. Тобто бачите мене і бачите ще зверху 70 кілограм.
І я скажу, що дійсно мене надихало те, що я бачив в поході. Тобто спочатку ти йдеш і ти думаєш, ніколи знову. Типу, <laughs> я ніколи сюди не прийду більше все. Це останній, це перший, останній похід <laughs> закінчився. Ось. Але ти, коли піднімаєшся на вершину, ти бачиш, ну, краєвиди, які відкриваються перед тобою. Ти реально дякуєш Богові за те, що ти це можеш бачити, і ти розумієш, в чому цінність. Тобто ти розумієш, що ти такий невеличкий, і що ти можеш милуватися тим, що Бог створив, і це сильно надихало. Але був інший похід, була інша картинка, коли ми йшли. Ми домовились, ми йшли тоді, вже в нас було більше молоді із міста, і ми домовились з гідами, які були професіоналами. І знаєте, була одна помилка, яку вони сказали. Вони сказали, похід буде дуже легким. От прямо, типу, не напрягайтесь. Ми все організуємо, ви швидко дійдете до тої Говерли, підніметесь, що там іти? Ну, чесно. І <laughs> для мене це спрацювало в великий мінус, друзі, тому що я такий, ну, що там іти? <laughs> Якби там десь за тиждень я зрозумів, що треба трошки походити, спробував на велику прокататись, думаю, ну, трохи ноги болять, але, в принципі, що там іти? І коли я почав, ми до того, як почали набирати висоту, там є такий етап, коли ти підходиш до підніжжя гори, я вже біля підніжжя гори зрозумів, що мені дуже важко. Ну, тобто, якщо до того я десь на вершинах там уже в перший раз відчував, що так, важкувато, але я йшов в ряду одним із перших, то коли я <laughs> підходив на другий раз з цим підходом, що дуже легко все, типу, ну, що тут іти? <laughs> Я розумію, слухай, ще набирати висоту треба. Перший день ми там набрали, ну, хороших десь метрів 700-800, я точно вже не пам'ятаю. І це доволі важко. І просто для мене це було таким випробуванням. Я вскарабкався на цю Говерлу, взагалі ніякого задоволення, друзі. Ну, типу, це контраст був дуже сильний. Тобто ти не отримуєш жодного задоволення, ти не розумієш, за що. І взагалі ти думаєш, як би, ну, скоріш би це скінчилося, або я б уже кудись зійшов з цієї доріжки. І <laughs> цей похід був для мене таким, ну, занадто важким. Ми вже там була в кінці, нам пропонували ще піднятися на одну вершину, наші гіди були дуже позитивні, такі, та давайте ще візьмемо там третю, четверту. І ми реально залишились просто внизу, казали, хочете, хто там може, йдіть. І там все, десь 5 хлопців піднялося з ними і все. Тобто на цьому все залишилось. І ви розумієте, да, що мій стан після цього походу був зовсім протилежний.
І, звичайно, знаєте, я ще з вами так поділюсь. Як ви думаєте, яка улюблена частина походу взагалі, коли ти йдеш довго, коли ти таки страждаєш? Це правильна відповідь – це привал. <laughs> Ну, тобто, коли ти розумієш, що ось ти ще чуть-чуть пройдеш, і ти от можеш відпочити. Ти ще чуть-чуть, і ти вже зможеш попити води, трохи розслабитись і почекати тих, звісно, хто відстають, ти ж не такий. Ось, <laughs> я був в другому поході дуже відстаючий. І знаєте, я хочу, щоб сьогоднішня тема моя, яку я розкриваю, була для вас підбадьоренням, друзі. Я вас запрошую бути уважними взагалі, що Бог буде говорити вам сьогодні, з тим, що я буду казати, що Андрій буде казати, прославлення, яке буде, поклоніння в причасті, тому що це важливі речі, друзі. Вони нас повинні підбадьорювати. Тобто це повинно нас приводити, знаєте, в радість перед Богом, а не оцей момент з походом, ви розумієте, він дуже схожий на наше слідування за Христом, на наше життя перед Богом. Ось. І коли ми, якби не готуємось до цього, коли ми не практикуємо оцей метод, я назвав його метод привалів, такий похідний метод, то нам дуже важко. Нам дуже важко, нам взагалі не зрозуміло, де ми будемо брати сили і де ми зможемо, саме в радості слідувати за Богом. І я хочу вам зачитати текст, який мене підбадьорює, і розуміння цього приводить дійсно мене в такий хороший стан. Це послання Матвія, коли Христос підбадьорює учнів, 11 розділ, 28-30 вірш. Якщо можна, відкрити зі мною разом, відмітьте собі його. Він до того каже про людей, які не довіряють. Христос до того як проповідує тим, які не повірили йому. Він являє багато своїх справ і багато своїх див. І потім він каже, що ті, які повірили, вони є благословенними. І в кінці робить таке заключення: всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене. І я дам відпочинок. Візьміть моє вчення і навчайтеся в мене, бо я лагідний і покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм, бо вчення, що я даю вам, легке, і тягар, що кладу на ваші плечі, не важкий.
І знаєте, Христос залишає для нас це послання. Він ніби говорить саме до нас зараз. І Він каже, готуйтесь, не робіть так, як я робив в другому поході. Тобто я дуже себе відчував дуже вільно. Він каже, готуйтесь. Вас чекає довга дорога, де ви будете втомлені та обтяжені. Те, що я підкреслив тут. І, звичайно, що, можливо, ми не зовсім хочемо мати цю втому і обтяжливість, але помітьте собі таку річ. Хто слідує Христу, Христос каже конкретні речі. Ви будете мати втому і обтяження. Ви будете мати певну відповідальність. Тому що коли вам буде занадто легко, або коли ви будете йти по своїм бажанням, то ви не будете слідувати за ним, друзі. Тобто ви не будете мати оце благословіння, яке він каже далі. Христос пройшов самий складний шлях. Він був першим. Знаєте, коли ви йдете по тим стежкам, які ще не протоптані, дуже важко йти. Спробуйте якось просто зайти в ліс, де не протоптана дорога. Ви зрозумієте, що це дуже складний шлях. І ось Христос, Він каже, я пройшов першим цей шлях. Я пройшов, ви можете йти за слідами моїми, ви можете йти і бачити, як цей шлях проходити. Я вам показав ось цей приклад. Я вас навчив. Він каже важливу річ, друге, те, що я підкреслив, ви втомлені і обтяжені, навчайтеся в мене. Якщо ви втомлені та обтяжені, навчіться у мене. Це хороший приклад для нас, друзі. Будьте уважними в цьому. І можна задати питання, да, дивлячись на служіння Христа, чому важливому я можу навчитися в нього? Можливо, це сила слова. Можливо, да, тобто я дивлюсь, як він діяв, говорив. Можливо, мені треба подивитися на ті чудеса, які він робив, на зцілення, на пророцтва. Можливо, сила його служіння це була в людях. І коли ви усвідомите, що робив Христос, ви зрозумієте, що його сила служіння, його підтримка і взагалі його ціль – це було виконати волю Отця. Його сила і підтримка – це було виконати волю Отця. Він приходив до Батька.
Саме цікавий момент, розумієте, ще те, що я розмірковував, Христос, Він бачив більше потреб, ніж бачимо ми. Розумієте? Тобто, коли ми служимо, ми думаємо, що ми ось бачимо конкретні потреби, нам потрібно швидко реагувати, нам потрібно якось відгукуватись, але Христос бачив більше потреб у людей, чим бачимо ми. Він бачив не тільки фізичну потребу, Він бачив і розумів, від чого їх потрібно спасати. І Він йшов до Батька. Це один із шляхів, де ми можемо брати саме оцю силу. Ми повинні навчитися цьому, друзі. І Христос в кінці, знаєте, дає нам обіцянку. І це чудово. Коли ви бачите останнє, Він каже, знайдете відпочинок. Тобто, коли, ще раз вернемося до цього прикладу, коли у вас перезавантажений рюкзак різними непотрібними речами, їх звідти треба дістати. Те ж саме робить Христос, коли Він каже, ви повинні приходити до мене, щоб я показав вам, що вам потрібно залишити. Ви повинні приходити до мене, щоб ви дійсно зрозуміли, де воля Отця. Ви повинні приходити до мене, щоб ви дійсно змогли бути в моїй радості. Ви повинні приходити до мене, щоб ви дійсно могли просто мати цей спокій, розуміння того, що ви проживаєте життя саме слідуючи за Отцем, а не за людьми, а не за своїми бажаннями або своїми потребами. І це хороший момент. І я хочу вам показати першу річ, яка дуже практична, якщо можна, третій слайд. Оця практика привалів, як я її назвав. Друзі, знайдіть своє місце, де ви будете це робити. В мене дуже просто це відбувається. Я надихаюсь, коли я прославляю Бога. Просто співаю. Я люблю багато співати, я саме відпочиваю в цьому моменті, де я можу зупинятися і просто дивитися, який є Бог. Я просто це кажу, я про це думаю, я не можу мовчати тоді. І, знаєте, важливо це ваше місце, де ви дивитесь в Писанні на славного Бога. Можливо, це ваша молитва. Молитовна кімната дуже важлива в нашому житті.
І це одне з місць, де ви повинні приходити, зачиняти за собою двері і дійсно мати оце втішення перед Богом. Дійсно шукати Його і дійсно радіти в тому, що Батько вас приймає, такими, як ви є. І ця істина нехай вас підбадьорить, тому що вона дуже важлива, тому що, дивіться, в нас дуже довгий шлях. Шлях нас продовжується в наше життя. Нам не можна розслаблятися. І тому ці слова, вони, знаєте, дуже для мене практичними є. І я би сказав, що те, що нам допоможе відпочити, це ще розуміння того, що ми повинні ділитися Христом з іншими. Я чесно думаю, що, знаєте, в таких наших трошки реаліях, якщо подумати про притчу, де один із робітників знайшов скарб на полі, ви пам'ятаєте, да? І він витратив всі фінанси для того, щоб взяти і знайти цей скарб. Я би сказав, що із практики нашого християнського життя буває так, що ми, знайшовши цей скарб, потім десь його прикопали в іншому місці. Розумієте, це якби так наш трошки внутрішній світ допомагає нам, це ж найдорожче, треба його переховати десь. І я би сказав, що нам дійсно потрібно мати це втішення і втішати інших. І це допомагає нам мати цю радість і спокій, коли ми ділимось Христом. І я ще, думаючи про цю притчу, я розумів, знаєте, в чому ще цінність оцих дорогоцінних камінів, да, в чому суть, тобто не в їхній же структурі. Їх оцінює робітник. І він розуміє, в чому тут цінність, він розуміє, скільки вони коштують, і він розуміє, чому він готовий за це платити. І, друзі, і я вам скажу, це хороша назва, друзі, ми алмаз. Ще раз скажу, ми алмаз. Дивіться, Бог нас оцінює. Він каже, ваша ціна, тобто ви самі по собі, це може бути важка думка, але послухайте, ви самі по собі нічого не варті. Тому що ви одні з. Тобто по структурі ми люди. Але Бог каже, я оцінив, і мій син заплатить свою ціну високу до кінця за цю людину. І вона буде дорогоцінною.
Бог оцінює вас. І важливо зрозуміти, яка ціна за вас заплачена. І це теж мене дуже підбадьорює, друзі. Важливо розуміти, яка ціна за мене заплачена. І як мене оцінює Бог, в першу чергу. Тому що якщо я буду дивитися на оцінку людей, якщо я буду дивитися на оцінку моїх обставин чи на оцінку певних якихось моментів в моєму житті, це буде руйнувати мене. Важливо, один із таких практик, привалів, тобто важливо просто усвідомити, зупинитися, що Бог думає про мене, як Він до мене ставиться. І чому я можу собі дозволити якісь речі, які мене руйнують. Давайте ще поговоримо про каміння і мінерали. Я хочу вам привести такий цікавий приклад, про криптоніт поговоримо. Є такий комікс про Супермена. Ось це надлюдина. Вона дійсно має такі, знаєте, потужні властивості. Вона має суперсилу, вона супервитривала, в неї хороший зір. Хто дивився Супермена, він розуміє трошки навіть жарт в цьому плані. Тобто там просто летять лазери. <laughs> І це, я би сказав, такий, знаєте, ну реально супергерой. Він не має ніяких взагалі перешкод на своєму шляху. Він може долати великі відстані, він не втомлюється. І реально багато-багато таких, знаєте, хороших справ він робить. Але є одна річ, яка на нього впливає – це криптоніт. Ось ви бачите його зеленого кольору. Зараз трошки Вікіпедії. <laughs> Криптоніт – це вигадана кристалічна радіоактивна речовина, яка фігурує в цьому всесвіті коміксів. Вона виникла в результаті руйнування планети, його ж планети, де він народився, Криптон. Криптоніт знаменитий завдяки тому, що є єдиною слабкістю Супермена. Лише криптоніт позбавляє героя надсил і може навіть вбити його. Тобто його надсили руйнуються в той момент, коли він доторкається або знаходиться поруч з цим.
І знаєте, ми отримали цей криптоніт на цій землі. Він існує. Він уже тисячі років, друзі, руйнує нас. І цей кристал дійсно відволікає нас від справжнього. Він є гріхом. Це гріх, в якому ми живемо, який нас бентежить, який нас ослаблює, який нас збиває, друзі. І знаєте, ми його несемо і, на жаль, бувають такі моменти, коли реально навіть не хочемо залишити. І це дуже сумно, тому що тоді саме настає той момент, коли ми слабкі. Тоді настає той момент, коли ми починаємо більше цінувати оцей кристал, який нас руйнує, чим ту цінність, яку дає нам Бог. І дуже трагічно читати для мене завжди було і аналізувати себе, коли Бог вперше звертається до людини і каже: ось те, що тебе руйнує, ось те, що на тебе впливає, ось те, що приведе тебе до смерті. І це було до послання до Каїна в Бутті, 4 розділі, 6-8 вірш. Для мене це дуже, дуже такі вірші, які, знаєте, ну, мене в цьому плані трошки, я би це сказав, ну, типу, приводять в таке відчуття, наскільки серйозно Бог відноситься до цього. І Господь спитав Каїна, чому ти розлютився, чому такий незадоволений? Якщо чинитимеш добро, то чи ж не прощу я тебе? Якщо ж не чинитимеш добро, то гріх під дверима. Він жадає тебе, але ти мусиш керувати ним. Але ти мусиш бути вище того, що спокушає тебе. Але ти мусиш бути сильнішим того, що забирає тебе від мене. Але ти мусиш дійсно мати цю силу Христа, яка дає тобі справжнє звільнення від цього. І це, друзі, нехай також буде для нас підбадьоренням. І, знаєте, наш вибір, він дійсно впливає на наше християнство. Наш вибір, він впливає на те, наскільки ми маємо цю силу в Христі. І наскільки ми дійсно можемо мати цю сміливість йти і служити, і проповідувати. Каїн тоді мовив до свого брата Авеля: «Ходімо в поле», і він вбив його. Після цих слів, які Бог казав, Каїн зробив свій висновок і зробив свою дію.
На жаль, в мене немає часу більше, але я хотів би вам дати такі практичні поради, як дійсно мати силу, як дійсно мати це підбадьорення і як дійсно стояти в тому, щоб жити в радості слідування за Богом. Перший момент, якщо можна, наступний слайд. Це практичні три речі, можете собі відмітити або сфотографувати. Фокус на Богові призводить до розфокусування на гріху. Фокус на Богові призводить до розфокусування на гріху. Головна вправа, коли вам буде легко слідувати за Христом, от коли я казав, да, що потрібно готуватися до походу, і важливу роль відіграє якби і спорядження, але, звичайно, наскільки натреновані ноги, так ось головна вправа, яку ви можете виконати для себе, друзі, це дійсно вам потрібно мати міцні ноги, які будуть ставати на коліна перед ним же, перед царем. І це другий момент, який вас підбадьорить. І розуміння третього, що Бог споряджає вас всім необхідним і забирає те, що вам заважає, це теж один із моментів, коли ви дійсно повинні мати змиріння і дійсно повинні розуміти, що це вчасно, і дійсно повинні розуміти, що це є саме піклування батька про вас. І нехай Бог підкріпить нас і через це слово, і через ці практичні дії, друзі, я дійсно запрошую вас, щоб ви мали цю практику молитви, щоб ви мали цю практику зупинятися і роздумувати над Богом, хто Він є в вашому житті, чи Він є ваш цар, чи Він є вашою цінністю, розуміти, наскільки Він вас цінить, і прославляти Його за це. Давайте разом станемо, помолимось і прославимо Бога. Боже, я прошу Тебе, підбадьор нас, щоб ми могли розуміти, як Ти оцінив нас, Господь. Щоб ми могли цінувати Тебе, тому що Ти високо, Господи, цінуєш нас, і Ти любиш нас. І я просто молю Тебе, Господь, спасай нас від наших ідолів, спасай нас від, Господи, нашого небажання приходити до Тебе, Боже. Дай нам бігти до Тебе, Господь, дай нам тренувати наші ноги, які приходять до Тебе і стають на коліна, щоб ми могли виконувати волю Твою, щоб ми могли прославляти Твоє ім'я, Господь, і щоб ми могли радіти в Тобі, Боже.
Я прошу Тебе, підбадьорюй нас і дай нам, Господь, славити Тебе своїм життям, своїм голосом, Боже, своїм розумом і своєю боротьбою з гріхами, Боже. За все Тобі вдячні, Тобі поклоняємось, Тобі одному співаємо, Тобі вклоняємось, Боже, і Тобі дякуємо. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.